Зараз я вам покажу, як живуть українці в хостелі в Польщі. Це місто Вроцлав. Ось так виглядає вхід. Місце, де люди сушать речі. Оце я, звісно, стукнула дверима. Тут правила проживання. Не в ту сторону двері відкриваю. Це двоповерховий будинок. Я вам покажу перший поверх. Тут люди живуть, тут люди живуть. І це окрема якби квартирка маленька. І ось так виглядає перший санузел. Я знаю, що ви скажете, що це таке, що воно дуже маленьке і так далі. Але це не все, тому підіймаємося наверх. Ось так виглядає другий поверх. І оце обіцяна ванна кімната друга, дві пральні машини. Все є, все на місці. І отак виглядає кухня спільна. Здравствуйте. Люди собі можуть сісти, поїсти, переховувати речі. Нема трагедії. Все дуже добре. Люди слідкують за чистотою. Тому чистоті тут ставлю 4 навіть. І є в цьому хостелі вільна кімната. Як завжди. Ось так воно виглядає. І так виглядають кожні кімнати в нашому хостелі. Тому якщо ви сюди прийдете, захочете сюди заселитися, то ось так воно і буде виглядати, як воно виглядає на відео. Адміністратори слідкують, щоб тут жили адекватні сусіди, які будуть вас поважати і яких ми маємо надію, що будете поважати ви, якщо ви до нас заселитесь. Тому, будь ласка, пишіть нам, дзвоніть нам, контакти маєте під цим відео. <laughs>